Ребята десь відмічали тут рядом день народження і їздили по брусчатці у нас по, по нашому газону, по тротуару. Мы с ними общались, ну, естественно, в грубой форме, друг на друга кричали, но мы договорились, пришли к по- к обоюдному согласию, що вони більше їздити не будуть. Потім ми пішли з чоловіком віддихати, вони знову почали їздити. Чоловік перезвонив а, цьому фігуранту, у якого квадроцикл, і спитав, е, ви чи це спеціально робите, чи ні. На що він йому відповів: "Приїжджай, я тобі буду бити морду". Він під'їхав на скутері, е, указав нам рукою: "Сидіть отам за забором і не рипайтесь, і не виходьте. Я де хочу, там хожу, де хочу, там їжджу". Наніс удар моєму чоловіку, він впав на клумбу, і потім за кустов вибіжали ще три чоловіка. І почали його гамселити руками і ногами. Вони мені ки- кидали в різні сторони. І туди, і туди, і туди, і об забор. Потім прийшла е, чиясь жінка і від, їх відтягнула. Коли я вийшла з-за калитки, муж тут сидів на землі, весь з окровавленим лицом, дуже сильно побитий. Я дуже плакала. Вызвала таки полицию и скорую. Приехала скорая полиция, відвезли нас э, в четвертое отделение, в четвертую больницу, в травмпункт. Сделали ему ка тэ, обмыли от крови и нас э, срочно отправили в Мечникова.